Добрий день, мої малята! Сьогодні я вас запрошую на ліплення і хочу вам запропонувати зліпити разом зі мною вівцю, маленьку, красиву. Давайте її спочатку розглянемо.
Погляньте, який у вівці тулуб, вкритий кучерявою шерстю. Розглянемо голову. Очі у вівці досить великі, вушка довгі, направлені в сторони. У вівці чотири ноги, а на ніжках копита. Ноги міцні, витривалі, вівця швидко бігає. А хвостик у вівці короткий. А тепер розгляньте її мордочку. Погляньте, який носик і ротик. Розглянули? Ну що ж, діти, а тепер до роботи.
А тепер наша зарядочка для пальчиків. Робимо сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди на вершечок, там побачиш п'ять овечок і баранчика між ними, і з рогами золотими. Я взяла білий пластилін. Ми з нього будемо робити тулуб, ніжки і хутро для нашої вівці. Тому ми ділимо наш пластилін на три частинки. Дивіться, серединка, я беру трішки більше на тулуб. Так, а цю частинку навпіл. Тепер беру більшу частинку і її гарно в ручках розминаю, прогріваю, щоб можна потім з неї було зробити тулуб нашої вівці. Дивіться, я вже, він у мене м'якенький, я роблю кульку коловими рухами.
А тепер мені треба зробити трішечки, як яєчко форму, тому що у овечки така, такий тулуб. Так, тепер трішечки можна ще, мабуть, ось так досить. Тепер е, заокруглюю бокові частинки. Так, подивіться, я відкладаю в сторону, беру іще одну частинку, і мені треба зробити ніжки. Я ділю навпіл, потім кожну частинку і ще навпіл, тому що у вівці чотири ніжки. Ось такі невеличкі частинки. Ми з них робимо маленькі ковбаски. Прогріваю, розминаю в ручках і роблю ось таку недовгу, товстеньку ковбаску. Ось таку, бачите? І таких робимо чотири. Ось такі, дивіться, чотири ніжки. І тепер я беру наш тулуб і з нижньої сторони їх приєдную. Подивіться, якщо треба, пригладити, щоб ніжки гарно трималися. Пам'ятаємо, що у вівці дві передні ніжки та дві задні. Ось так, дивіться, тримається тулуб. А тепер нам потрібно зробити хутро нашої вівці. Голівочку будемо робити трішки пізніше. Для цього ми знову беремо білий пластилін і можна відщипнути, можна відрізати маленькі шматочки. Робимо тоненьку ковбаску. Тоненьку. Вперед-назад наші рухи.
І що нам треба? Нам треба їй зробити хутро. Ми робимо маленькі спіральки. Дивіться, серединку і закручуємо навколо. Робимо ось такі спіральки. Ось мені досить такої спіральки. Ви можете їх робити і більшенькі, і меншенькі, але їх потрібно буде багато. Я закручую навколо, подивіться. І що мені треба? Робимо багато. І потім ми їх приєднуємо на тулуб. І у нас буде ось таке красиве хутро у нашої вівці. Бачите, тільки дві, а нам треба все, весь тулуб покрити такими красивими спіральками-кучеряшками. Можна в ручках, якщо вам зручно, закручувати. Можна на дощечки поклали і закрутили. Різні за розміром, і маленькі, і великі, буде красиве хутро у нашої вівці. Так, погляньте, скільки в мене вже. І тепер я беру великі, які в мене вийшли, і по всьому тулубу. Так покриваємо весь тулуб, де меншеньким, де більшою спіралькою. Так, ось у мене вже з усіх сторін. І тепер там, де буде хвостик, теж треба ось таку спіралечку у вигляді хвостика і причепимо ще зверху, там, де хвостик. Так, тулуб у нас уже красивий весь, дивіться, в хутрі, гарненько, красиво. Ну, а тепер будемо робити голову.
Беремо рожевий, дивіться, у мене темно-рожевий. Якщо у вас є світло-рожевий, то візьміть краще світло-рожевий. І відрізаємо не половинку, а четверту частину. Ось у нас половинка, а ми ось так. І теж розминаємо, прогріваємо, щоб у нас був він м'якенький. Робимо кульку коловими рухами. І тепер трішечки її прокочуємо теж, щоб було у вигляді яйця. Тому що у вівці мордочка така не дуже загострена. Закругляємо. Ось така голова у нас з вами повинна вийти. Тепер відкладаємо і треба нам ще відрізати на вушка. На вушка відрізаємо невеличкі частинки і навпіл. Робимо теж кульку маленьку. Потім її трішечки розкочуємо, ось так, і сплющуємо, не сильно, але сплющуємо, щоб у нас вийшов такий у вигляді овальчика. І тепер одну сторону защіпуємо, загинаємо у трубочку і одну сторону защіпуємо, а інша рівненька. Ось таке вушко одне повинно вийти. І тепер так само робимо інше вушко. Ось такі вушка в мене вийшли. І тепер ми беремо їх, приєднуємо до голови вушком, звернутою частинкою сюди вперед. Ось так з однієї сторони і ось так з іншої сторони. Ось такі два вушка вийшли. Тепер ми приєднуємо нашу голову до тулуба. Тут у нас хвостик. Спереду ось така у нас вівця. Ось так. Тепер що ми робимо? У мене залишилися ще наші спіральки. І, звичайно, ми теж їй на голову робимо такі спіральки, красива, щоб була в зачіску для нашої вівці.
Ось так гарненько. Ну і тепер у мене ще залишився маленький шматочок білого кольору. Нам треба зробити для неї оченята. То робимо дві кульки білого кольору і дві менші кульки чорного кольору. Так, беру чорний, відщіпую маленькі шматочки. І буду приєднувати оченята. Маленьку кулечку сюди з однієї сторони, ось так. Одне оченятко, друге оченятко. Дивіться, як уже красива наша вівця. І тепер менші кульки посередині також оченятка. Ось так. І на цю сторону, на це око, ось так. Гляньте, як уже гарненько виходить у нас. Так, і тепер ми беремо стеку і намічаємо, де носик. З однієї сторони таку маленьку ямочку робимо і з другої сторони. І можна продавити, промалювати ротик внизу. Погляньте, яка вівця у мене вийшла.
Дітки, ви також зможете зліпити таку вівцю. Я знаю, що ви старанні, що ви в мене молодці. До побачення, мої любі, до наступної зустрічі!